Так, друзі, буде зараз дуже серйозна боротьба за цю Audi Q п'ять, тому що це преміум плюс, двадцять п'ятий модельний рік, ціла безпека, класна комплектація. У нас доволі високий бюджет на неї, і я сподіваюся, нам вдасться її забрати. Бачите, теж Україна за неї грає. Джорджія, це ми з грузинського аккаунту сьогодні боремось. Так, Україна десь пропала, а ми ще боремось. Боремось, боремось. Машинка в Техасі, сім тисяч миль. Дуже класно. І Вісконсін, собака дика, не здається. Можна було б вже забирати її, тому що чистий продаж, але знову вчора французи нам завадили, сьогодні хтось з американського аккаунту. Ну нічого, у нас ще є запас, ми до двадцяти двох тисяч будемо її торгувати. Ой-ой-ой, я був впевнений, що шанси великі. Ну але такі машини, друзі, дуже цікаві американцям, тому що двадцять п'ятий модельний рік, ціла безпека, класна комплектація, сім тисяч миль, машинка ще в Америці на гарантії. Тому прямо американці за неї, бачите, як борються. Просто не дають нам жодного шансу. Просто ви бачите, да? двадцять два — це дуже хороший бюджет на цей автомобіль. І, блін, ну от здається, наче, наче все. Ну тому треба ще разок поставити. Він так задумався. Може, десь і в нього двадцять два. Може, десь і в нього двадцять два. Ех, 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 ну двадцять дві триста. двадцять дві триста і на цьому зась. Вісконсін, здавайся, здавайся, падла, здавайся. Собака. Да, друзі, ви бачите, свіжа, гарна машина. Дуже-дуже дорого.
Bonus time.
При такій ставці на аукціоні в Україні вона виходить без ремонту десь тридцять вісім з половиною тисяч. Це все повністю, окрім ремонту. М, шкода.